Вітаю! Сьогодні хочу розказати про ось таке отоплення від Лідії Кононенко. Насамперед, хочу дуже подякувати Лідії за те, що вона знайшла таке отоплення, чи придумала, чи де вона його взяла, за те, що вона з нами поділилася тим, що вміє і знає сама. Ми вирішили зробити собі так. Це звичайна старенька газова плита, ось така. У Ліди стоїть пів бочки, бочка навпіл розрізана і на ножках приварених. Ми ж зробили корито і поставили його на кирпичі. Ну, бо бочку мені було шкода. Чоловік приробив ось таку трубу, прикріпив її до стола, і вона пішла, пішла, пішла попід стіл геть-геть і на вихід теплиці, і там пішла наверх. Я дуже вдячна Ліді, тому що ми могли спокійно спати, отоплення працювало, газ собі горів, температура була постійна, тепленько, чистенько, <clears throat> і було нам дуже добре. Але в Ліди перекрито два на шість, зроблена така площа посеред теплиці, ми собі зробили три на сім. І я хочу сказати, що на температуру плюс два, плюс три і мінус три, мінус один, мінус два, це дуже добре. Коли ж мороз більший, то на таку площу, як двадцять один квадрат, це отоплення буде зовсім неефективне. Воно не спасе і потрібного тепла воно не дасть. Тому ми палили і дровами, і вугіллям. Але і це отоплення нас дуже виручало, бо температурні показники були всякі, погода була всяка, ми задоволені, ми дуже дякуємо Ліді і ділюся тим з вами. Ось таку інформацію видала. Будьте всі здорові, до побачення, слава Україні!